Малята, а чи знаєте ви, що таке острів? Острів – це частина суші, землі, яка омивається з усіх сторін водою. Сьогодні я вам пропоную намалювати пейзаж. Острів серед моря, на якому ростуть красиві гарні пальми. Я вам пропоную намалювати кокосову пальму, у якої плоди кокоси. Давайте її роздивимось. Величезний стовбур, зелені яскраві листочки. До речі, а чи знаєте ви, що кокоси бувають двох видів? Питні, там, де багато кокосового соку, і звичайні, там, де більше м'якоті, ніж соку. А ось і головні ласунчики, хто любить ласувати цим плодом. Для роботи нам знадобиться зелена, коричнева, синя і жовта фарби, а ще простий синій олівець і аркуш паперу. Наносимо лінію посередині, де буде ділитися море і небо. А потім, як ми вже з вами робили, заштриховуємо на маленькому аркуші синім олівчиком. Потім ці штрихи розтираємо на нашій роботі. При такій роботі слід використовувати точилку для олівця, який буде стачуватись при роботі. Потім малюємо острів, зафарбовуємо його коричневим кольором. А вже після висихання починаємо промальовувати стовбур пальми. Я гадаю, що це краще зробити простим олівцем, так буде зручніше. Після цього набираємо на пензель зелену фарбу і промальовуємо пальмові гілки. Подивіться і вирішіть, якщо море буде спокійно, використовуйте рівні лінії, а якщо буде дмухати сильний вітер, то намалюйте хвилясті. Ось широким пензлем виходять широкі лінії, а вузеньким – вузькі. Потім домальовуємо сонечко, яке яскраво світе, і запрошуємо всіх на наш незвичайний яскравий пальмовий острів. Бажаю успіхів!